Добрий день. Сьогодні ми продовжуємо розбирати правила знаходження з похідною. І якщо, відповідно, плюс-мінус ми розібрали, множення ми розібрали, відповідно, наступне правило буде стосуватися ділення. Якщо в нас є ділення виразів, які містять собі чисельнику і знаменнику невідомі, тобто це функції залежні від х, то правило для знаходження похідної в такому випадку буде мати ось такий вигляд. Воно дуже схоже на попереднє, але є певні відмінності. Якщо ми похідну для добутку додавали елементи ці, то в даному випадку це буде віднімання. Тобто порядок не міняється, У штрих В мінус У на В штрих, і все це треба поділити на В в квадраті. Тобто знаменник дробу береться в квадраті, а чисельник залишається дуже схожим на третє правило, тільки що знак плюс міняється на знак мінус. Розглянемо приклад. В нашому випадку У – це те, що стоїть в чисельнику, В – це те, що стоїть в знаменнику. Тобто верхня частина – це наше У, нижня частина повністю вся – це В. Тобто там два вирази. Формула така, як ми записали. Пам'ятаємо, що якщо ми говорили про порядок, який не міняється, воно так і записується. У штрих, тобто 3х мінус 7, помножити на v без штриха. Далі йде знак мінус і U без штриха помножити на v зі штрихом. Тут дуже суттєвий оцей мінус, бо через наявність цього мінуса між виразами, там будуть відкриття дужок, звертаємо уваги на знаки. Знаменник дробу просто переписується в квадраті. Як правило, з ним ніхто нічого не робить, за дуже-дуже рідким виключенням. Ну, якщо прям треба розкрити знаменник, то з ним щось робиться. В інших випадках залишається все без змін, тобто знаменник ми не чіпаємо. От ми написали його 5 мінус 2х в квадраті, воно так і залишилося. Тепер дивимось. <clears throat> Застосуємо правило номер 2 до перших дужок, оскільки в перших дужках вираз складається з двох елементів. Другі дужки залишаються без змін. Перші дужки переписуються, в других дужках та сама історія. Окремо від 5 мінус 2х штрих і великі дужки, які закривають. Знаменник дробу ми не чіпаємо.
Елементи, які знаходяться посередині, оці 5 і 3х, воно не міняється. Ми його просто переписуємо в тому вигляді, в якому є, а там, де в нас стоять штрихи, будемо шукати похідні. 3 сталий множник, його можна винести за дужку. Я попишу зверху над, тобто 3х штрих – це 3 помножити на похідну від х. Похідна від х – це частинний випадок, синім кольором перша формула, тобто це 3 помножити на 1. Просто 3. Похідна від сімки – це похідна від константи, формула номер 1, воно дорівнює 0. Отже, 3 мінус 0 від цієї дужки залишається просто 3. Я уже другу дужку просто проговорю. Якщо будуть питання, ви знаєте, що мене можна знайти і задати, я вийду до вас на зв'язок і ми з вами проговоримо. Похідна від п'ятірки – це 0. Похідна від 2х буде просто 2. Між виразами стоїть знак мінус, тобто 0 мінус 2. 0 помножити 0 мінус 2 буде мінус 2. Тобто ми множимо весь вираз на число мінус 2. Знаменник дробу при цьому не міняється. Для зручності ми можемо нашу мінус 2 поставити перед дужками. Можна залишити в тому вигляді, в якому є. Я його перенесла наперед, тому що в мене буде множення на мінус 2. В такому випадку ось цей мінус на цей мінус дадуть знак плюс. І це набагато облегшує нам роботу. Розкриємо дужки. Фонтанчик. 3 на 5 помножити це 15. 3 помножити на мінус 2х це мінус 6, плюс 2 на 3х це 6х, 2 на мінус 7 мінус 14. Знаменник дробу при цьому ми не міняємо. 6х і мінус 6х взаємно знищується, залишається тільки 15 мінус 14. 15 мінус 14 – 1, знаменник дробу при цьому не міняється. Розглянемо ще один приклад. Знову таки в нас У і В. Чисельник У, знаменник В. Зразу розписую. У штрих В мінус У на В штрих.
Знаменник дробу v квадрат. І ми його не чіпаємо. Тепер, якщо у вас у виразі, ми не перший раз це зустрічаємо, але не акцентували на цьому увагу. Якщо у вас у виразі стоїть вираз виду kx плюс b, kx плюс b, то похідна від такого виразу буде дорівнювати коефіцієнт біля х, тобто числу k. Яким чином це виходить? Похідна від коефіцієнта b, це число, завжди дорівнює нулю. Похідна від х, частинний випадок, формула номер 1, одиничка. І помножити на число k, якесь там 2, 3, 12 і так далі. 1 помножити на 12 плюс 0 буде дорівнювати 12. І якщо у вас є вираз kx плюс b, ми можемо зразу застосовувати цю формулу. Тому похідна від виразу 4х плюс 1 буде просто 4. Х квадрат мінус 2 ми залишаємо без змін. Біля перших дужок 4х плюс 1 нічого не міститься, ніяких елементів. Для останнього виразу, на жаль, формулу kx плюс b застосувати не можна, тому що тут міститься х в квадраті, а там х в першому степені. Звертаю на це увагу, бо бувають варіації. Тому окремо шукаємо похідну від х квадрат. Похідна від х квадрат – це частинний випадок, формула номер 2 блакитна, це буде 2х. І похідна від числа 2 буде дорівнювати 0. Щоб зайвий раз не переписувати дріб великий, можна отак, як я, над дужкою писати, що ви хочете знайти. Відповідно, 2х мінус 0 буде просто 2х. Знаменник дробу при цьому ми не міняємо, він залишається в тому вигляді, в якому є. Я переставила 2х на перше місце, це не обов'язково робити. Для зручності, може комусь буде зручніше таким чином. Розкриваємо фонтанчик. 4х квадрат мінус 8, мінус 2х помножити на 4х – це 8х в квадраті, мінус 2х помножити на 1 буде мінус 2х. Знаменник дробу при цьому переписуємо знову-таки без змін. Далі зводимо подібні доданки. Подібних доданків у нас два елементи, які можна поєднати. 4х мінус 8х, 4х квадрат мінус 8х квадрат буде мінус 4х квадрат. Його ставлять на перше місце. Далі йде на степінь на одиницю менший, і останнє – це вільний член. В такому випадку залишається ось такий вираз.